Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами. Заходьте частіше, підписуйтесь, коментуйте, ставляйте вподобайку і обов'язково приготуйте ті блюда, які у мене на каналі. А сьогодні я б хотіла приготувати м'ясо по-французьки і хочу поділитись цим рецептом з вами. Цей рецепт інший, не так, як ми раніше готували по-французьки. Зараз я готую соус. До соусу входять гірчиця, майонез, часник, копчена паприка, перець, сіль і спеції. Спеції тут уже, я думаю, що ви виберете самі. Я додала орегано, сухий часник, ну і всі остальні я вже сказала. Так що готуємо зараз соус і будемо намазувати наше м'ясо. М'ясо, звичайно ж, треба відбити. Я його відбила і змастила соусом, який я приготувала, вам показувала. А зараз нехай м'ясце маринується, а ми підготуємо цибульку. До м'яса я замаринувала цибулю. Одну цибулю порізала півкільцями, додала цукру, солі і яблучний оцет. І зараз десь півгодинки постоє наша цибулька, промаринується і будемо викладати на м'ясо. М'ясо у нас також маринується. Потім затрем зверху сиром і поставимо в духовку. І так, на м'ясо виклали мариновану цибульку, зверху кільця помідорчиків і трішки майонезу додали. Можна сіточкою зробити, майонезну сіточку. Ну, у мене так вийшло. І зараз ми засипаємо натертим твердим сиром. Засипали наше м'ясо сиром твердим і ставимо в духовку на температуру 180 градусів десь на 40-50 хвилин. Чекаємо. М'ясо приготувалось, вийняла я з духовки. Готувалось у мене воно 40 хвилин. Ось так воно виглядає, коли запечене. І зараз будемо смакувати, будемо викладати на блюдо.
Ви знаєте, я вже спробувала, м'ясо дуже смачне. Я б радила вам приготувати по цьому рецепту. Дуже воно таке соковите, м'яке, ну просто тане в роті. Так що рекомендую приготувати. Дуже смачне м'ясо. Заходьте на канал, підписуйтесь, коментуйте, ставляйте вподобайку, готуйте по моїм рецептам, які я викладаю. І до побачення, до нових рецептів. Смачного вам!